Проєкт Antonov AeroBurevi дві тисячі двадцять шість став одним із найдинамічніших напрямів розвитку української авіаційної галузі, поєднавши бойовий досвід останніх років із новими технологічними рішеннями. У дві тисячі двадцять шостому році AeroBurevi позиціонується як багатоцільова безпілотна платформа нового покоління, здатна виконувати широкий спектр завдань від глибокої розвідки до високоточного ураження цілей у складних умовах протиповітряної оборони. Основна концепція проєкту базується на максимальній адаптивності до змін на полі бою та швидкій модернізації програмного і апаратного забезпечення без тривалих виробничих пауз. Конструкція AeroBurevi отримала значні оновлення, зосереджені на зниженні радіолокаційної та теплової помітності. Корпус виготовляється з композитних матеріалів із багатошаровою структурою, що поглинає випромінювання радарів різних діапазонів. Аеродинамічна схема була оптимізована для тривалого польоту на середніх і малих висотах із мінімальними енергетичними витратами. Особливу увагу приділено стійкості до турбулентності та сильних поривів вітру, що і відобразилося в назві проєкту «Буревій» як символ сили та витривалості. У дві тисячі двадцять шостому році ключовим досягненням стало впровадження нової системи автономної навігації, яка поєднує супутникові, інерціальні та візуальні канали орієнтації. Навіть у разі повного глушіння джі пі ес AeroBurevi здатний продовжувати виконання місії, використовуючи алгоритми машинного зору та попередньо завантажені карти місцевості. Бортовий штучний інтелект аналізує обстановку в реальному часі, коригує маршрут та ухвалює рішення щодо обходу загроз або зміни профілю польоту без втручання оператора. Бойове навантаження платформи також зазнало суттєвих змін. AeroBurevi дві тисячі двадцять шість може нести модульні системи ураження, серед яких високоточні керовані боєприпаси, баражувальні елементи та спеціалізовані засоби радіоелектронної боротьби. Завдяки відкритій архітектурі підвісок можливе швидке переоснащення під конкретну місію, від знищення бронетехніки до виведення з ладу командних пунктів і засобів зв'язку противника. Окремо розробляється конфігурація для морських операцій, що дозволяє ефективно працювати над прибережними та річковими районами. Важливим аспектом розвитку AeroBurevi стало підвищення живучості. Дрон оснащений системами